Говорили кілька днів тому тут, на Майдані, на Херсонському. Я була у Києві у парку Тараса Шевченка. Да? Там зібралося близько 50 тисяч осіб. Не було жодного правоохоронця, не було міліції, не було Беркуту. Тихі, мирні люди. У нас мирний мітинг. І те, що вночі потім били цих самих людей, це просто була все провокація. Ми за свободу слова. Але тут у нас звучали профанації на тему того, що там от Скіфія, ганьба, там випхали журналістів. Я вам теж хочу сказати, що це бідні люди, просто бідні люди, не чіпайте їх, тому що у нас всі телеканали абсолютно у Херсоні заангажовані і політично залежні. Немає у нас справедливості, немає свободи слова в Україні. Тобто давайте, єдине, що ми можемо, ми зараз пишемо в інтернеті, ми намагаємося хоч якось трошечки об'єктивно висвітлювати, передавати з уст в уста. Тому що на запитання там, чому ти проти Євросоюзу, люди відповідають: а я не знаю, ну я проти. Ну що це за позиція? І таких у нас більшість. І вчора тут були бюджетники, і ці люди скаржаться і жаліються на те, що їх змусили сюди виходити там під різними загрозами. Комусь сказали, що заблокують їм зараз заробітні платні картки оці. Комусь сказали, що вас там будуть звільняти, вас будуть змушувати писати заяви за власною згодою на звільнення. Люди, не ведіться на це, вони не мають права. У нас є комітет виборців, звертайтеся до них. У нас є інші організації, які можуть захищати ваші права. Я вам хочу сказати, що і у Херсоні є більшість громадських організацій, які предоставляють безкоштовну юридичну допомогу. Якщо ви не знаєте, до кого звертатися, звертайтеся до оргкомітету Майдана. Вас підтримають, вас відстоять. Тому що у нас бояться всі. Навіть журналісти бояться свободу слова якусь виказати свою. Сьогодні тут присутні працівники державних структур, громадських організацій. Тут присутні журналісти радіо, телебачення, які знімають для себе матеріали документальні, які вони висвітлюють в інтернеті. Давайте підтримувати цих людей, а не тих, які зараз за наказом влади знімають сюжети на замовлення. Слава Україні!
Героям слава!